Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, розпаковка подаруночків. Вже так добряцький такий пізній вечір, початок ночі. Відпрацювали благополучно день і от знімаємо відосики, відеозвіти і подяки. Цього разу від пана Аноніма, який багато дуже крутих штук дарує. Отримали отаку порцію штук. У мене в коментарях просила людина вольтамперметр на Б М П. От той вольтамперметр, я писав в коментарях, куди його ну, відправити, щоб людина вийшла на зв'язок, ніхто не вийшов. Якщо ви це дивитеся, от, це вам вольтамперметр, власне. Напишіть мені там в Ютубі в коментарях. От, а ще краще в тому, у WhatsApp. Термодатчики, щітки. Треба буде з'ясувати, на що саме щіточки. Я так підозрюю, на стартер. Розпилювачі форсунок двигуна типу У Т Д двадцять. Свого часу я такі купляв десь по дев'ятсот гривень. Там їх штучок, штучок близько п'яти. Сервобустер гальм Б М П лівий, якщо не помиляюся. От, теж дуже цінна штука складського зберігання, що нам не завжди гарантує працездатність, але обнадіює. Ці штуки, я чесно не знаю, що це таке. Я знаю, де воно стоїть на Б М П. Знаю, що воно працює з повітрям, підозрюю, що це якийсь редуктор, але який саме, я не певен. Ну, принаймні, я знаю, де воно стоїть в Б М П, так? Якщо з ним будуть проблеми, можна буде поміняти. Свічки розжарювання на підігрівач Б М П. Тільки я бачу, що удвох тут, ну, тут на одній покоцаний цей той, але, мабуть, таки робочий. А дві без них. Тобто, я так розумію, це, ну, або ремфонд, або буде на заміну, бо я, наскільки знаю, без оцих керамічних штук вони не працюють нормально. Патрубок на водичку. Я, до речі, не бачив з такими ще штуками. Якась закордонна кришечка. Цікаво, чи це, ну, щось таке оригінальне, чи просто співпало. Кріплення під запобіжники, оця коробочка для швидкого ремонту там дротів, заміни. Теж я знаю, де вони є, але з ними не стикався. Ці штуки дуже рідко поламані. Але теж нехай будуть. Я так бачу, що треба, треба дійсно вже нормально думати про зберігання цих речей. Бо, ну, це об'єми, це вага. І за кочового способу життя, ну, це все треба вирішувати. Якось буде. Дуже дякую, пане.
Дуже дякую за цю дуже цінну допомогу. Все у нас працює. Боремо і поборемо.